Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде про пусті банки. 100 років вже не записувала такі відео, взагалі закинула цю ідею, але останнім часом щось мені захотілося поділитися з вами враженнями про якісь пусті банки, які я використовувала, і вирішила повернути цю рубрику на свій канал. Можливо, вона не буде виходити так часто, тому що не так часто закінчуються якісь засоби, але тим не менше для якогось такого додаткового контенту і просто показати щось, побалакати, чому би ні. Ось така от торба з ось таким мужчинкою. В мене тут назбиралося пустих баньорок. І зараз коротко про кожну з них поговоримо. І розпочну я, напевно, з ось такої банки. Колись ще в Італії, коли ми були у відпустці, я купувала цей крем для тіла АБ Armonia Benessere Creme Corpo Nutriziente Elasticizzante. Я не думаю, що десь його можна знайти у нас особливо. Я купувала просто в якомусь супермаркеті в Італії, тому що я забула свій крем для тіла, а після сонця хотілося щось такого жирненького зволоження. І цей крем просто чудовий. Він дуже такий живильний, зволожуючий, прям жирненький, такий класний крем. Я була ним дуже задоволена. Тут величезна баньорка 300 мл. Враження, що тут взагалі півлітри. Сподобався, але не буду довго про нього говорити, тому що де ви його знайдете. Зате ви можете знайти ось такий тонік від бренду Garnier. Я купувала його в Німеччині, тут все на німецькому, але я впевнена, що в нас вони так само є. Незважаючи на те, що я більше ніж півроку довбалася з німецькою мовою, намагалася вивчити хоча б А1, <laughs> я не прочитаю, що тут написано, я вже просто забула. В основному я все забула, тому що мізки, мені здається, вони відключаються. От в мене завжди мозок наполягав на тому, що німецька – це щось неважливо, і у мене голова була зайнята іншими проблемами, я не могла, мені дуже було важко вчити німецьку мову. Ну, не тільки, мені це взагалі мова важка. Коли я приїхала в Україну, у мене мозок просто все, этот етап пройден, забыли. Тому я не зможу прочитати, але це тонік для жирної шкіри з саліциловою кислотою і з цинком. Мені цей тонік порадила моя подруга, яка старша за мене на 20 років. Мені скоро 40. От, поэтому, ну, как бы, здавалось би, що це таке щось молодіжне, по-перше, молодіжний бренд для більш такої молодої шкіри, і, по-друге, навіть лінійка така, да? Але я купила за порадою подруги, вона скаже, він дуже круто очищає. Він справді круто очищає. Але тут в складі спирт, коли ти протираєш ним лице, таке враження, що ти просто якимось бензином собі треш лице, там, чи там, ну, чистим спиртом, у мене аж сльози виходили. Настільки агресивний цей тонік. Я не можу його взагалі порадити, навіть якщо у вас супер жирна шкіра, я не знаю, з порами, кратерами.
Це така агресивна штукенція, що просто, ну, как би, я взагалі не зрозуміла, тому я не можу таке порадити. От таке от. Нет. Умивалка для лиця, класна умивалка, вона дуже велика. Це бренд VT Cosmetic, їхня лінійка Cica Hyaluron. Зараз вони з'явилися, я бачила на мейкапі. Ну, не зараз, можливо, вже давно. 300 мл. Цю пінку, цей засіб мені висилали колись на огляд дуже-дуже давно, і вона просто якась нескінченна. І в мене є ще одна банка іншої лінійки. Не можу добити, дуже-дуже вона економна. Так само ця. Єдиний момент, що це все ж таки для ранку, умивалка для ранку, вона класна, вона очищає до скрипу, але все рівно в мене враження, що вона не справляється з доочищенням шкіри. Тобто я вмиваю зазвичай там або міцеляркою, що дуже рідко буває, або гідрофільним маслом. І ця штука, наприклад, туш вона не змиє, так як мені потрібно, тобто повністю. Да? Тому, в принципі, це для мене чисто вранішня штука, хоча вона класна, дуже економна, як я сказала, і, ну, нічого поганого з шкірою не відбувалося. Далі, що я не можу порадити, категорично не можу порадити ось ці дві штуки від бренду Dove, це гель, тут написано Shower Gel, тобто гель для душу. Я купувала їх 100 років назад, ще до війни, вони мене тут чекали. Подивіться, які от, коли ти дивишся на цю картинку, враження, що це буде щось таке пудрове, приємне. І воно справді приємне, і воно справді пудрове, і навіть таке враження, що там якісь крупинки є, якогось піска. Я не могла зрозуміти, що воно таке. Штуки, які взагалі не піняться. Якщо ви звикли до звичайного гелю для душу, коли ти краплину наносиш і кругом з'являється величезна піна, якою можна помити все тіло, то це ти просто шуруй, не шуруй, не зрозуміло, що воно таке. У нас взагалі в ванній кімнаті дуже багато засобів, просто море засобів стоїть, і я такі засоби, які там підходять до кінця або якісь не дуже, я підпихаю так, знаєте, на початок, щоб моя сім'я, коли вони заходять в душ, хапала то, що поближче. От я підпихала оці штуки, а влітку, як ви знаєте, ми приймаємо душ дуже часто, в день це може бути 2-3 рази навіть. Мій чоловік, він зазвичай миється дитячими гелями для душу або шампунями. Ось там скінчилась його баночка. Він кричить, верещить з тої ванни. Чим тут можна помитися, то що нічого не піниться. Тут або якесь все фіолетове, або якесь таке, ну, по вигляду дороге. Понятно, що це щось для волос. Або от гель для душу, вроді звичайний гель для душу. Ну да, один наляв, що воно таке, щось пошурував в руках, взагалі не вспінилося. Ну, ні з другий не вспінилося. Що це таке? Друзі, ну взагалі не піниться. Тут навіть ще півбанки. Я ним навіть міча не можу домити, настільки він мені не подобається. Взагалі жахливі штуки, які взагалі не миють, не вимивають, не піняться, не роблять нічого. Просто жижа І все. Мені не сподобалось. Хоча відгуки гарні на ці засоби. L'Oreal Men Expert Carbon Clean. Це 5 в одному, ну, як ми знаємо, там шампунь, гель для душу, засіб для миття посуду, все тут. Як я вже сказала, це не засіб мого чоловіка, хоча купувався для нього, але користувалась я, тому що у чоловіка мого дуже делікатна шкіра. Ну, класний запах, помиєшся, пахнеш мужичком, как би, в принципі, <laughs> все нормально, мене це не смущає. А власне засіб, яким користувався мій чоловік, це bübchen, шампунь для дітей. Ну, делікатний, класний, він йому подобався, ніколи не нарікав, там нічого не свербіло, не сушило, не облазило, не лущилось. Класний засіб, тому в кого делікатна шкіра, можна спробувати. До речі, це була порада дерматолога. Користуватися дитячими засобами для душу. Сухий шампунь від бренду Balea купувала так само в Німеччині, але і в нас на мейкапі є, на Notino є, в Ватсоні є, кругом є. Це для блондинок класний сухий шампунь, чимось нагадує Батіст. Ну, от непоганий, але набагато дешевший, ніж Батіст, і можна, в принципі, на заміну брати. Мені сподобався. Ще один Men Expert – це L'Oreal. Антиперспірант, непереможний екстремальний захист 96 годин. Це просто, ну, не митись 96 годин, це треба бути, ну, я не знаю, коли є можливість помитись. Так, тут нуль спирту. Мені цей, ну, звичайний дезік. У нас в сім'ї немає дезодоранта чи там антиперспіранта для чоловіка і для жінки. У нас це все підпадає під категорію унісекс. Ми всі користуємося одним дезодорантом, якщо він такий аерозольний. Так? Дуже активний в нього запах. Тобто він просто, ну, суперактивний. Напевно, для чоловіків це буде в плюс, а мені це в мінус, тому, ну, такое. Ось, до речі, класний тонік від бренду Pharmaceris з 3% манделік, це що у нас? Горіх ось цей, як він? Мигдаль. 3% мигдалевої кислоти, делікатний, класно очищає, не пече, шкіра не облазить, сльози не течуть. Цей тонік моєї доньки. По-перше, зручний формат для подорожі, по-друге, класний, делікатний тонік, з ним все круто. Одна з найжахливіших взагалі штук, боже, яка вона жахлива, я її в пакет поставила, тому що вона текла тут. Вибачте, це дуже неестетично, але я мушу це показати і застерегти вас від купівлі. Це гіалурон, як вона? Це масло, що вмиватись, блін, як воно? Гідрофільне.
Гідрофільне масло для вмивання від бренда Elizavecca. Мені не подобається цей бренд корейський. Ось так от воно виглядало. Виглядало воно досить так красиво, естетично. Коли починаєш користуватися, це гідрофільне масло перше тут тече просто як бешене. Ти ставиш його на раковину, постійно все в кругах жирних від цього масла. Я була вимушена переляти його в іншу ємкість. Масло, яке не змиває косметику. Тобто ти ним шуруй, мусоль, три, натирай, вмивайся пінкою, протирай тоніком. І все рівно воно якесь недомите, недочищене. Не раджу. Гідрофільне масло від Elizavecca. Воно продається на iHerb, продається в нас на мейкапі. До речі, не дешеве, але, ну, порівняно, можливо, з іншими корейськими маслами, воно досить бюджетне, але воно ніяке. Просто ніяке. Від тої самої Біленди гідрофільне масло європейське таке, тому що воно з водою повинно змішуватись на початку, не так як... Тому що зазвичай гідрофільне масло ми наносимо і витираємо ніби макіяж, і потім вмиваємося пінкою. Воно розвазюкує, важко змиває туш, вмиваєшся після цього масла з пінкою, все рівно в тебе ось такі круги. Ну, коротше, ужас. У Біленда ти мочиш на мокрі руки, наносиш гідрофільне масло, тобто там трошки інакша технологія, а воно набагато краще і так само бюджетне. Тому цю Елізавеку просто не можу ні в якому разі порадити. Жахлива штука. Ковпачки позлітали. Дві сиворотки від бренду Derma E, це пептидна. Це у нас саліцилова кислота, масло чайного дерева. Цим користувалася лише я, цим періодично то я, то Александра. Воно допомагало, ось це от з саліцилкою допомагало боротися з висипаннями, заспокоювало шкіру. І більше того, я скажу, коли Александра хворіла вітрянкою, ми оцю штуку наносили на прищики, і воно облегчувало їй оце чесання і оцей нестерпний таке зудіння. Тому це от <laughs> класна штука. І ця мені так само дуже сподобалась. Я не скажу, що я побачила, що в мене от зараз лице прям преобразилось, але класна штука, гарно зволожувала, живила, еластична шкіра, не помітила ніяких негативних впливів від неї, тому, в принципі, можна купувати і, можливо, і навіть буду повторювати. Шикарна пінка для душу від бренду Rituals, це у нас Сакура. Дуже класна. Запах в мене ще є крем для тіла, крем для рук. Пахне просто шикарно. Це така класна штучка, просто такий релакс. Ну, трішки жаба дусить і викидати такі гроші на цю пінку. Це був подарунок від Альбіни, за що їй величезне дякую. Я з задоволенням користувалася цією пінкою. Вона просто шикарна. Це крутейша пінка. Дуже приємно користуватися. Це такий релакс, відчуваєш себе якоюсь прям, ну я не знаю, этой гейшею.
З цією штукою класна пінка, класний аромат. Взагалі бренд Rituals, дуже такий релакс, у них такі запахи класні. У мене там є ще, зараз я користуюсь скрабом для тіла, просто шикарним. Ще одна штука, яку добив мій чоловік, Джонсон, ромашка, дитячий шампунь. Класний, Алісандра ним користувалась, так само з величезним задоволенням, каже, що в неї дуже пухнасте волосся після цього шампуню. Ну, а чоловік, в принципі, мив тіло. Ще одна банка Tesori d'Oriente, це в нас білий мускус, гель для душу, дуже класний, взагалі обожнюю Tesori d'Oriente. Так, вони не вийшли з рашки, але якщо заглиблюватися в цю тему, то з тої рашки взагалі мало хто вийшов. Поэтому вирішуйте самі. Так само одна класна штука, яка, на жаль, вийшов строк використання, тобто термін придатності, це у нас бренд Cosrx і типа тонер з БХ кислотами. Просто шикарна штука. Він працює і як тонер, і як сиворотка. Я користувалася цією штукою як сивороткою. Тут треба враховувати те, що якщо забагато цього засобу нанести на лице, може спровокувати висипання. Таке от буває. Тому тут важливо не переборщити, і якщо правильно ним користуватись, то він навпаки. Тобто він діє щось наподобі як La Roche-Posay Effaclar Duo Plus, тобто допомагає справлятися з чорними цятками, якось вибілює обличчя, заспокаює його. Коротше, класна штучка, от реально, дуже просто супер-мега економна. Це така 100 мл, я не знаю, я користувалась нею, напевно, 2 роки. Ну, поки от термін не вийшов, і от подивіться. Дуже-дуже економно, класна віч. Маска для волосся від бренду Kerastase. Ось така от Resistance Mask Force Architect. Коротше, от такої от. Непогана масочка. Класно пахла. Я обожнюю, звичайно, ці запахи від Kerastase, просто шикарні. А це міні, я так зрозуміла, тут 75 мл, тобто не повна, а така міні-формат. Мені вистачило надовго. Вона по консистенції нагадує чимось густий бальзам, але ну, от непогана маска. І я не в захваті від неї, але вона непогана, така середня. Ось такий семпл в мене закінчився. Типа тут було дуже багато, тут було дуже мало, буквально на 2 рази. Це Nars Orgasm у нас румяна. Блін, які вони круті. Дуже класний колір взагалі румян. Шикарні румяна, класно наносяться, тушуються, просто шикарний колір, делікатне таке підсвічення. Офігенні.
Revitalift від L'Oreal, філер, гіалурон, та-да-да-да-да. Ну, крем як крем. В принципі, сподобався. От що мені супер сподобалось, це, от я тут здерла, навіть не знаю, як це Роза Натур, якийсь там крем, System Digital, Destress, ну, коротше, там все про троянду. Я напишу в інфобоксі назви. Запах просто обалденний. Обалденний запах, обалденний крем. Він дуже класний. Мені він дуже сподобався. Цей запах просто, це навіть крем-гель. Отаке от щось. Так, що тут в мене ще осталося? Дуже мало. Це у нас туш. Білор Дизайн, білоруська туш. Ну, на жаль, вибачте, білоруси, більше купувати вас не будемо. Але туш непогана. Бачите, кісточка, повторюю рашистську Вів'єн Сабо. Хто любить, але, в принципі, я не раджу навіть цей Белор Дизайн, тому що, ну, поки що білоруси нам, точніше, не білоруси, а білоруський бульбофюрер, <laughs> на нього кажуть, да, він нам не друг. Ще одна туш від білоруських виробників Luxvisage. Здається, білоруси це так само, да? Ну, звісно, туш шикарна, вона так само повторює. Ну, вона не повторює Вів'єн Сабо. В неї, бачите, яка кісточка така, вона от ніби як завужена йде. Дуже крута, але, опять же, білоруси. Тому не раджу. Два ось таких карандаша, які я купувала в Мюллері, ще в Німеччині, від бренду Trend It Up. Дуже бюджетні штуки. І тут дуже мало олівця. Тобто тут фактично, ну, я не знаю, напевно, 1 грам, дуже мало. Ти не вспіваєш наловчитися ним фарбувати брови, це для брів, він же закінчується. Тут він такий, бачите, тут ще от, він, бачите, такий, типа толстий, чи як це сказати. Але мені він сподобався. Ну, він мені сподобався. Він класно малював. І тут у мене навіть два, бачите, я купувала, тому що... І тут така от була щіточка. Щіточка взагалі жах, звісно. Мені не сподобалась. А самі олівчики класні, тому якщо ви живете в Німеччині, у вас є Мюллер, вони дуже дешеві, там щось євро 50 чи до 2 євро коштують ці олівчики, але вони мені сподобались. Для брів. Все, торба з дядьком опустошена. Ось такі пусті банки для разнообразия. Вже другий раз намагаюся сказати українське слово, але не знаю яке. Не можу підібрати слово або згадати разнообразие. Як же ж це буде українською мовою? Ну, коротше, катастрофа з цією русифікацією. Одним словом, друзі, дякую, що подивились це відео. Якщо ви знаєте якісь з цих засобів, пишіть в коментарях. Я залишу всі назви в інфобоксі. Переходьте, кому цікаво, дивіться. А я чекаю ваші коментарі, чекаю ваші вподобайки. Бажаю вам всього самого найкращого, щоб засоби – це такі маленькі жіночі радощі, щоб вони приносили дійсно ці радощі. Тому балуємо себе і всього самого хорошого. Па-па!